Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – правильно читаю числові вирази. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно читати числівники. Продовжуємо знайомство з містом Запоріжжя, побуваємо на острові Хортиця. Отже, будь ласка, запишіть 27 лютого, класна робота і слова 6, 8, 12. 6, 8, 12. Так, ідемо з вами далі. Сторіночка у нас сьогодні 106. Прочитаємо, що ж найбільше вразило родзинку в Запоріжжі. Дніпрогес працює вже понад 80 років і вражає своїм розміром, адже довжина греблі майже 2000 метрів, висота 60 метрів, а цих два будинку 9 поверхів. Отже, запишіть, будь ласка, вправа 2. І нам потрібно з вами записати цей текст, числа записуйте словами. Пишемо. Дніпрогес працює вже понад 8, 10 років. І вражає своїми розмірами. Адже довжина греблі тире майже 2000 метрів, кома, висота 60 метрів, А це як два будинки у 9 поверхів. Так, пригадайте назви зимових місяців і поєднайте кожну з цих назв з числом. Наприклад, 11 грудня, 14 січня, 16 лютого, потім у нас 18 березня, 25 квітня і 30 травня. Отже, запишемо з вами. Пишемо вправа третя. 11 грудня, 14 січня, 16 лютого, 18 березня, 25 квітня, 30 травня. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, ми з вами йдемо далі. Допоможіть гаджикові правильно прочитати, обчислити числові вирази. Починайте зі слів до або від. До 2 додати 5 буде 7. До 14 додати 11 буде 25. Так, до 50 додати 39 буде 89. Від 35 відняти 20 буде 15. Від 100 відняти 34 буде 66. Так, що ж найбільше зацікавило Запоріжжя Щебетунчика? На Запоріжжі з'явився перший флот запорозьких козаків. Це були військові човни 20 метрів завдовжки і 4 завширшки. Їх називали чайки. Вони вміщували 60 озброєних козаків. Кожен мав дві рушниці, запас кулі, пороху, шаблю. На борт брали 5 гармат, запаси питної води та харчів. Отже, обчисліть, скільки одиниць вогнепальної зброї було на одному козацькому човні. Давайте з вами ще раз. 60 озброєних козаків, кожен мав дві рушниці. Отже, відповідно, 120 рушниць і 5 гармат. Пишемо вправа 6. <clears throat> Далі. На одному козацькому човні було вогнепальної зброї 120 рушниць 5 гармат. Так, отже, домашнім завданням буде сторінка 107, вправа 8. Вам потрібно списати текст, числа записувати словами. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього вам найкращого. До побачення.